Хресна дорога ненародженої дитини. Ви знаєте заповідь «Не вбивай». Але як часто ви, люди, переступали її з часу братовбивства Каїнового і нагромаджували гріх за гріхом. Щоб зм'якшити справедливий гнів мого Отця і урятувати ваші душі від вічної смерті, я з любові до вас став людиною в лоні моєї матері. Так я освятив ваше життя, яке через створення належить мені, але ви відбираєте у мене право на нього і розпоряджаєтесь людським життям на власний розсуд. Це робить мій хрест ще важчим, проте ненароджених, яких ви вбиваєте, я взяв зі собою на хресну дорогу. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Божественний Спасителю, колись юдеї, засуджуючи Тебе, кричали: «У нас є закон, згідно з яким ти мусиш умерти». Пилат, умиваючи руки водою, виправдовувався: «Я не винний у крові праведника цього, вирішуйте самі». Він звільнив Варавву, тебе ж видав на розп'яття. Ненароджене дитя. Я також засуджене на смерть, бо існує закон. На основі цього закону мої батьки і лікарі вважають, що можуть мене вбити. Вони, умиваючи руки жертвою невинності, як руки умивають водою, переступають Божу заповідь. Вони засуджують мене на тілесну смерть. Чи будуть вони самі через цю смерть спасенними? Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас, грішних, і за всіх ненароджених. Амінь. Стація друга. Ісус бере хрест на свої плечі. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Разом з Христом накладають на Тебе, о Ісусе, усі людські гріхи. Ти не противився цьому, бо лише таким чином люди можуть бути врятовані.
Ненароджене дитя. Ти взяв на себе тягар гріха і тих людей, які холоднокровно підняли руку на моє життя. Моя вина лише в тому, що я є небажаним, я ніби нав'язалося своїм батькам. Насправді ж вони самі покликали мене до життя. Вони не хочуть брати на себе мій тягар. Як же їм твій хрест може стати благословенним? Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Тягар для Тебе, Ісусе, є заважким, Ти падаєш. Тремтячи, лежиш на землі. Сильними ударами тебе піднімають. Ненароджене дитя. Я є набагато слабшим від тебе, я ще не вмію стояти на ногах. Я також ще не вмію захистити себе. Мене замало бити, мене треба вбити. Лише тоді зможуть бути задоволеними. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за усіх ненароджених. Амінь. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Ця зустріч для Тебе і Твоєї матері є великим болем, але вона є також і радістю для тебе. Мати не залишає тебе самого у найважчі години. Ненароджене дитя. Я не маю матері, яка плаче за мною. Я в лоні жінки, яка велить мене вбити. Через пророка ти колись сказав, чи може мати забути про свою дитину? Це ж суперечить людським почуттям. Але ж мене вбивають для того, щоб забути. Чи зникну я з їхньої совісті назавжди?
Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за усіх ненароджених. Амінь. Стація п'ята. Симеон допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Симеон не хоче робити цього добровільно, його змушують. Проте, коли ти поглянув на нього своїм Божим поглядом, він сміливішає і йде за тобою, полегшуючи твій тягар. Ненароджене дитя. Я ще не народжене і не можу поглянути на жодну людину, прохаючи допомоги. Ти єдиний, на кого я можу подивитись. Не відкидай мене за те, що мушу прийти до тебе нехрещеним. Подаруй і мені свій Божий погляд. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас, грішних, і за всіх ненароджених. Амінь. Стація шоста. Вероніка хустиною обтирає Ісусове обличчя. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Вероніка не може дивитися на Твоє стражденне обличчя. Вона знімає хустину з голови і простягає Тобі, щоб Ти міг обтерти собі весь бруд і кров. Ти колись вилікував її від хвороби, і за це вона тепер тобі вдячна. Ненароджене дитя. Є так багато добрих, самовідданих жінок. Чому ж моєю матір'ю є безсердечна жінка? Як би я хотів пізніше винагородити її за всі жертви, які вона тепер мусить нести задля мене. Боже, відтвори своє обличчя в її душі, щоб вона не згубила себе. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за усіх ненароджених. Амінь. Стація сьома. Ісус падає вдруге під тягарем хреста. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив.
О Ісусе, вдруге прибивають Тебе до землі людські гріхи. Численні рани знову відкриваються і кровоточать. Нестерпний біль пронизує Твоє тіло. Ненароджене дитя. Як обтяжили Тебе багато безневинних смертей, і моя смерть теж примножила Твої страждання. Але вчини так, щоб Твоє падіння врятувало від падіння у вічну безвість тих, хто винен переді мною. Змилуйся над ними, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація восьма. Ісус зустрічає плачучих жінок. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Сльози співчуття допомагають мало. Ти повчаєш жінок. Не плачте наді мною, а плачте над собою і своїми дітьми. Ненароджене дитя. За мною ніхто не заплаче, а може. Так, коли моя мати дізналась про моє життя, то вона заплакала зі злості, з розгубленості, бо не хотіла мене народжувати. Моя смерть не спричинить їй болю. Матері дадуть наркоз, щоб вона не страждала, коли я буду помирати. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація дев'ята. Третє падіння Ісуса під хрестом. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Тягар хреста стає для Тебе нестерпним, Ти втретє падаєш на землю. Тобі не дають спочити, підганяють батогами і палками. Тремтячи від слабості, ти встаєш і з останніх сил ідеш в останню путь на Голготу. Ненароджене дитя. Мене не треба бити батогами, проте мене вважають таким же нікчемним, як і тебе. Мають лише одну турботу – забрати мене з дороги, бо я, мабуть, принесла б моїм батькам турбот.
Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація десята. З Ісуса зривають одяг. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Голим і неприкритим Ти повинен помирати, тому з Тебе зривають одяг. Так Ти спокутуєш безсоромність людей. Ненароджене дитя. Сорому не було, коли мене покликали до життя, а тепер, коли я повинна народитися, мене соромляться. Батькам невигідно, щоб я народилася третьою, четвертою дитиною. Вищі кола допускають лише одну чи найбільше дві дитини. Одягу для мене було б достатньо, але його не хочуть мені дати. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молись за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація одинадцята. Ісуса розпинають на хресті. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Тебе жорстоко розпинають на хресті. Найнікчемніша кара повинна випасти на твою долю, щоб тебе раз і назавжди вирвати з історії людства. Але там, де найбільша ненависть, там найсильніше сяє твоя любов. Через свою смерть на хресті ти відкриваєш людям дорогу до неба. Ненароджене дитя. Для моєї смерті не треба ні хреста, ні цвяхів. Безсовісна людина є лютим катом. Мене поріжуть на куски. І буде лише одна турбота, щоб я не спричинила інфекцій. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молися за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь.
Стація дванадцята. Ісус умирає на хресті. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Так молишся Ти, вмираючи. І коли справжній розбійник просить: Боже, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє, ти говориш йому чудові слова: ще сьогодні будеш зі мною в раю. Ненароджене дитя. Мені так само важко думати і молитись. Але це єдина можливість чогось досягти у моєму короткому житті. Це єдиний вчинок, який я можу здійснити, а отже я молюся: Боже, прости мені, прости лікарю, що мене вбиває, прости моїм батькам, які хочуть моєї смерті. Вони не знають, що роблять. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молися за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація тринадцята. Ісуса кладуть на руки Матері. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив. Після смерті ти маєш право полежати на руках Матері. На її руках ти лежав колись дитиною, а тепер вона дарує тобі цю останню любов. Церква вкладає їй в уста слова Святого Письма. Ви всі, що проходите мимо, подивіться, чи є більший біль, ніж мій. Ненароджене дитя. Мені не належить ця остання любов. Але я можу повторити слова. Ви всі, що проходите мимо, подивіться, чи є ще більший біль від мого. Я ніколи не відчувала материнської любові і ніколи не відчую її. Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молися за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають у гріб. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти світ відкупити зволив.
Ісусе, Ти не маєш свого гробу, тебе мусять покласти у чужий. Та цей гріб не стане твоїм останнім місцем спочинку. Ти воскрес з нього для вічного життя з преображеним тілом. Ненароджене дитя. Моїм гробом стане смітник. Чи це буде моя остання зупинка? Чи мене забудуть назавжди? Ні, моя душа продовжує жити, і ця душа на страшному суді з'єднається з моїм тілом. Тоді я воскресну і зустріну своїх батьків. Чи зможуть тоді вони подивитися мені в очі? Чи, може, будуть змушені закричати: «Горе, впадіть на нас, пагорби, накрийте нас». Змилуйся над нами, Боже, змилуйся над нами і над ненародженими, і прости нам через Твої святі страждання і смерть. Багатостраждальна Мати, молися за нас грішних і за всіх ненароджених. Амінь. О Ісусе Христе, ненароджені терплять хресну дорогу разом з Тобою. Схвилюй усіх, хто відповідальний за їхнє життя – батьків, матерів, лікарів, медсестер, керівників держави і уряду, щоб вони визнали свій обов'язок перед Богом і через цей ганебний злочин не викликали Твій Божий суд і не піддавалися на найважчі кари. О Марія, Ти наша мати, як сильно розриває Твоє материнське серце саме цей гріх. Співчувай найневиннішим із Твоїх дітей і захисти їх від підступів пекла. О Мати милосердя, притулок для грішників, проси у Бога для всіх винних ласки співчуття, щоб вони не загинули назавжди. Амінь.